Любі мої, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже макабрична атмосфера, тому що в мене для вас є огляд нової для мене колоди Santa Muerte від видавництва Lo Scarabeo. Дивіться, які кольори. Упаковка дуже, дуже класна, дуже така добротна, я б сказала. Дуже товстий картон, я вам хочу сказати, дуже товстий. Не гнеться зовсім. Тут теж, бачите, коробочка дуже, дуже класна. Нічого не можу сказати, дуже мені подобається. Інструкція. Вона не, не проілюстрована, тут декілька, декілька картиночок є. Звісно, тут англійська, італійська, іспанська мова, я так думаю. І... А, ще є російська мова. Ну, добре, тоді. <laughs> Навіть китайська є. Блін, я не думала, навіть китайська є. Це перша інструкція, яку я бачу, що є навіть китайська мова. Добре. Добре, це почитаємо потім. А зараз давайте подивимося на рубашку. Дивіться, яка класна. Мені здається, що ці карти будуть товстенні. Так, зараз я їх відкрию. Зачекайте хвилиночку. Так. Щось вони такі якісь трішечки злиплися. <laughs> Тільки я нахвалила Скарабео, що класна колода, і тут карти злиплись. <laughs> Ще такого не було. <laughs> Добре, давайте подивимось. Так, це в нас рекламка. Прикольна така, класна. Залишити як, не знаю, закладку для книжки. Класно. До речі, як я й думала, якість класна. Мені подобаються карти. Хороший картон. Тільки що вони злиплись, я не знаю чому. Так, давайте, давайте почнемо. Нульовий аркан, дурень. І поки ви на нього дивитесь, я вам зачитаю трішечки про День мертвих, що то воно таке. День мертвих На іспанській Día de los Muertos – це свято, присвячене пам'яті померлих, що проходить щорічно першого і другого листопада в Мексиці та в більшості латиноамериканських країн. За традицією, в ці дні душі померлих відвідують рідні домівки та своїх родичів. Традиція походить від індіанців, майя і ацтеків. Святкування календарно збігається з двома католицькими святами – Днем всіх святих першого листопада і Днем всіх душ другого. Традиції, пов'язані зі святом, включають в себе створення приватних вівтарів в честь покійного, що включають черепи з цукру, вербену, улюблені продукти та напої померлого, відвідування могили з цими подарунками. В ці дні влаштовується карнавал. Цей карнавал, я думаю, багато з вас бачили в інтернеті, в інстаграмі, в тіктоці, ці всі відео такі класні. Я, до речі, бачила одного чоловіка, який був вдягнутий от саме так. Дуже класне було відео, мені дуже подобається ці, цей їхній карнавал, такі молодці, так себе розмальовують. А, так от, де я була? Ага, карнавал. Готуються солодощі у вигляді черепів, робляться спеціальні фігурки одягнені, одягнених жіночих скелетів, катріна, тобто модниця. До Дня мертвих прикрашають помешкання, вулиці, ринки та кладовища стрічками та квітами. Дороги до будинків померлих вимощують свічками, щоб небіжчик міг знайти дорогу додому. Так, поїхали дивитись далі. Тут, бачите, в нього такий метелик на пальці, тобто це щось нове, новий день, нове життя. Так, маг. Боже, такі кольори цікаві. Я от просто розглядаю ці кольори, кожна, кожна деталь, вона цікава. Мені подобається. Потім, звісно, я е, ще трішечки почитаю інструкцію. З вами ми так подивимось, знаєте. Жриця. Імператриця. А, ось тобі і злипшіся карти. Але нічого, вони, ну, вони не липкі тут. Тут нічого, що там, нічого налитого не було. Просто, я думаю, через те, що вони такі глянцеві, воно трішечки позлипалося. Але зараз нормально. Імператор.
Він вже на поготові з рушницею. <laughs> Якщо хтось не буде з ним згодний, стріляє. Вам нікого не нагадує цей імператор. <laughs> Так, Ієрофант. Тут зовсім щось якесь. З чого це він? Якесь чи дерево старе. Бачите, тут в нього дошка Уіджі. Закохані. Якийсь Пабло Ескобар. <laughs> Бачите, тут вони тримають це серце. Це ключик. І ось тут отвір, щоб відкрити це серце. Колісниця. А, тут вони когось везуть. Бо я, якщо чесно, перший раз бачу ці карти, я навіть в інтернеті не, не роздивлялася, їх не дивилась. Пару карт побачила, мені сподобалась ілюстрація, і я подумала, замовлю їх собі. Але не роздивлялася їх зовсім. Сила. Хм. Якийсь дракон, не дракон, я не знаю, що, що воно таке. Відлюдник. Ха, цікаво. В труні лежить. Колесо фортуни. Бачите, тут час, який плине. Насправді тут роздивлятися карти можна дуже довго. Бачите, я так затримуюсь, бо я, я сама їх роздивляюся, мені так цікаво кожна деталь. Справедливість. Повішений. Бачите, він тут сам себе тримає, наче сам себе підвісив. <laughs> Це така перша моя думка.
Санта Муерте. Ага, це ось у нас смерть, і вона і називається Санта Муерте. Я думала, що це імператриця, тому що, бачите, вона вагітна. Я спершу подумала, що це імператриця, тому що, бачите, тут вона є. І я подумала, ага, це імператриця, ну класно, прикольно. Але ні, це смерть, і вона теж вагітна. Ну, смерть – це в нас переродження, якісь трансформації, так що може бути теж щось таке нове. Помірність. Так, це я розумію, як я розумію, це ця модниця Катріна. Бачите, як вона вдягнена, така красуня. Диявол. Ну тут хм, справжній диявол. Вежа. Тут зовсім нічого не зрозуміло мені. Якісь сходи, сходи, сходи. Не розумію, що тут, що тут взагалі відбувається. Це всередині, чи це зовні будівлі, я щось не розумію. Потім почитаю ще. Зірка. Я з мексиканськими традиціями не знайома, так що там, якщо є якісь е, закладені символи в картах, то я їх, звісно, не, не розумію, поки що мені треба читати інструкцію. Місяць. А, бачите, вона себе бачить у воді. Сонце. У-у-у, тут пісеньки співають. Страшний суд. Світ. Так, переходимо до молодших арканів. Туз кубків. Ось у нас повна чаша, наповнюється дощовою водою. Двійка кубків. Тут закохані в терновнику, напевно. <laughs> Трійка кубків тут у нас свято, тут у нас посиденьки такі за Маргаритою. Все дуже весело.
Начебто. <laughs> Так, тут по четвірці кубків, нічого не хочеться, апатія, нічого не цікавить. П'ятірка кубків – це карта минулого, коли людина головою, вона в минулому, емоціями вона в минулому. От, так що, напевно, через це тут цей лабіринт. Шістка кубків. Це в нас теж карта минулого, карта ностальгії, карта дітей, карта приємних моментів з минулого, коли, знаєте, згадуєш щось таке і думаєш, що як було класно. Такі моменти. Сімка кубків. Ну, тут сім кубків. Нічого такого. Вісімка кубків. Вау, гарна така. Тут освітлення супер-супер, ще й карти такі темні. Але в нас сьогодні така, такий день, дуже багато дощу, і в мене тут з освітлення <laughs> тільки це. Я сподіваюсь, і ще щось видно від вікна. Гарна, гарна ця карта, мені дуже подобається. Дев'ятка кубків. Тут, бачите, корабель на всіх парах йде в море. Ах, боже. Десятка кубків. О, дивіться, який гарний метелик. Які квіточки гарні. Карта сім'ї. Ось чому метелики, я так подумала, знаєте, зараз згадалось мені, е, як знаєте, татуювання роблять е, метеликів, щоб згадати про е, своїх любих померлих. Я так думаю, що це з цим пов'язано, бо в деяких культурах метелики саме це і мають значення. Це душі наших померших, рідних. Паж кубків, лицар кубків, королева, король. А, бачите, вони однаково вдягнені. Така прям пара-пара. Так, тепер йдемо по пентаклях. Туз пентаклів. Хм. Двійка пентаклів, здається, двійка кубків, але тут двійка пентаклів. Бачите, тут знову метелик.
Трійка пентаклів. Бачите, тут три цих квіточки, він їх поливає, і вони проростають. Тобто, якби це карта взагалі робоча, карта, коли є якийсь взаємообмін. Четвірка пентаклів. Так, тут щось, <laughs> тут щось дуже цікаве. Щось тут таке відбувається. Бачите, це в нас банк. Це в нас, ну, я так розумію, ось вона смерть. І вона тут тримає якогось чоловічка в руках. Я не знаю, що вона хоче з ним зробити. Дайте мені глянути швидесенько, бо мені щось дуже цікаво. Значить, розказується про те, що е, треба зберігати гроші, там накоплювати. І якщо ти там цього не робиш, а от тобі це треба, то вищі сили, а так як е, це в нас Dia de los Muertos, вища сила, то вона, ну, вона буде примусово, так сказати, робити. Робити тобі так, щоб ти е, зберігав гроші, не витрачав їх там туди-сюди, не, не займався марнотратством. От. Я так, я так це зрозуміла. Давайте підемо далі. Що тут у нас? П'ятірка пентаклів. Тут взагалі не зрозуміло. Шістка пентаклів. Сімка пентаклів. Вісімка. Взагалі це карта майстра. Я не знаю, що тут, що тут відбувається. Майстер це чи ні. Дев'ятка пентаклів. Тут все добре в людини повинно... В людини. Ну, ви зрозуміли мене. <laughs> Все добре повинно бути. Знов метелик. Єдине, що я побачила в цих картах, такий символ, це метелик. От, це все, що я побачила, таке, що до мертвих відноситься. І це вже добре. Десятка пентаклів – це теж карта сім'ї, карта і достатку, і всього. Добре. Паж пентаклів, лицар, Королева і король. Королева і король. Бачите, тут теж вони однакові, як пара. Така ж, такі ж кольори. Гарні. Жезли. Так, тут, я так розумію, у нас не жезли, а якісь, якісь червоні рослини, я так розумію, замість жезлів. Двійка жезлів, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка жезлів. Це в нас карта перемоги. Сімка жезлів, вісімка, карта швидкості, дев'ятка жезлів, десятка, паж, лицар, коро-, королева і король. Мені подобається, що тут у них пари. Король і королева, вони однаково вдягнені, в них, вони на одному вайбі, я б так сказала. Класні. Ця пара мені дуже подобається. Він такий весь активний, давай, пішли, поїхали. І вона теж така вся, знаєте, а, так, клас, вау. <laughs> Так, і наостанок мечі. Двійка мечів, <laughs> ножиці. Трійка мечів, так. Ага, тільки, <laughs> тільки зараз зрозуміла. Е, він йому, бачите, в спину ножа. Два ножа, два, бачите? Два мечі йому в спину, один меч ось тут вже, тобто зовсім накрив його. Четвірка мечів, бачите, заколочує цю труну, все, пауза, пауза навіки. <laughs> П'ятірка мечів. Так, тут я не знаю, взагалі така карта Незрозуміло мені, що тут, що тут хоче сказати автор. Але добре, пішли далі. Шістка мечів, карта дороги. Сімка мечів. Вона дуже відкликається з картою четвірки. Так, четвірки мечів. Бачите, коли цю труну заколочують ось цими мечами, чи що воно таке, якісь гвіздки, я не знаю, ось вони, ці гвіздки тут валяються вже на сімці мечів. Тобто ось ця людина, вона закрила ось цю людину в труні. Тобто це ця людина, вона, так сказати, погана, да? Це ця людина, яка там, наприклад, якусь брехню казала, якісь там плітки розпускала. І тут треба був час. Нам треба був час, щоб по, е, подумати, подумати, що робити з цим всім, подумати, як діяти. І на сімці мечів вже ця людина, вона е, дуже все добре обдумала, в неї є надія все ж таки на краще, що так, трапляються такі люди погані, але є надія на щось нове, на якісь нові дороги, на нове життя, на е, з чистого листа. От. І тут вже людина готова встати і піти. Все, те, що було, було. Так, е, самі ви знаєте, в нас в житті всяке трапляється, є такі люди, після які тобі ножа в спину, і потім ти не знаєш, що робити. І ти такий сидиш в прострації і думаєш, а що мені, що мені далі, далі робити? І ось ця людина вже обдумала це все діло і все, вирішила, треба йти далі. Так, вісімка мечів. Так, щось я поки що тут я не розберуся, що тут вісімка мечів нам хоче сказати. Але це карта обставин, які не дозволяють йти вперед. А ось тут, якщо так, далі трішечки, я вже бачу тут, бачите, череп. Це можуть бути навіть наші думки, які не дозволяють нам йти вперед. Ми самі себе блокуємо, може. Дев'ятка мечів, тут і переживання, і якісь хвилювання, і теж такі думки, які, через які ми і не спимо.
Мечі мені дуже подобаються в цій колоді, дуже такі цікаві. Десятки мечів. Тут, бачите, навіть десятки е, всі однакові, можна сказати. На всіх десятках є метелик, є отакі квіти, карта закінчення. Щось закінчується і щось нове починається. Паж мечів. Тут він, бачите, навчається. Лицар мечів. Я щось не зрозуміла, чому він собі... Чи то він дістає цей меч з рота, <laughs> чи то він його собі туди, не знаю. Так, і наша пара. Король і королева. Класні. Пари тут дуже класні, мені вони насправді дуже подобаються. Ось і підійшов до кінця наш огляд. Сподіваюся, вам все сподобалось. Мені ці карти дуже сподобались, вони е, дуже якісні, дуже кольорові. Дякую вам, що були зі мною до кінця, якщо хтось залишився до кінця. І до нових оглядів!